Добрий ранок. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Велике свято Вознесіння Господнє. І от якраз в такий день, там, де ми живемо, сусіди прямо на дорозі обнаружили таку черепашку. Ми почали думати, що ж нам з нею робити. Ой, як вона захотіла водички. Дивіться, як вона дуже хотіла, видно, пить. От, я її гуртом вирішили, що треба її отвести до води. От спочатку поїхала спочатку там, де пляж, а там повно рибаків, машина. От, я подумала, що ні, не дуже годиться. І шукала. Не буду на всякий випадок казати це місце, але тут немає зараз, по крайній мірі, нікого. Ні рибаків, нікого. От, і ой, дивіться, як вона захотіла у водичку, цікаво. От, і рішили її спасти, черепашку. Вон вона. Хай вона сама собі вирішить, де їй краще. Тут і водичка є, і берег, суша. Хай понасолоджується свободою, природою. От. Цікаво, ми думали, що це не водяна черепашка. А вона, бачите, сразу якось у воду шубовснула. Сама захотіла у водичку. Цікаво так. Друзі, а ви напишіть, якщо знаєте, що це за різновид черепашок. Як би ви поступили, якби отак на дорозі знайшли. От. Як би ви вчинили в такому випадку? Ну, вона полізла ховатися. Так що несподівана отака у нас сьогодні подія з черепашкою. Все, вона полізла ховатися. Ну все, черепашка, хай тобі щастить з Богом, а всім гарного дня. Давайте робіть добрі справи.